От скажіть мені, це одна я така неблагополучна, чи є ще такі? Ну, це я так називаю, не знаю, як правильно назвати. В чому суть питання? Зараз поясню. Це я тут сидю, розводжу, у мене вчора закінчився хлоргексидин. Ну, я використовую його для промиття ран. А мені дівчинка прислала якийсь ось такий препарат. Каже, що це дуже гарний антисептик. Тут все, звичайно, написано не по-нашенськи. Я навіть не глянула, чий він, а просто так щось мене не фокусує зір. Зараз ми глянемо, чий він. Виробник. А хто виробник, не зрозуміло. Коротше кажучи, не знаю. Ладно, не про це зараз мова. Думаю, розведу на сьогодні собі ось цей препарат. Він тут взагалі тут так про нього пишеться класно. Ну і вона його дуже хвалила. Тут взагалі пишеться, що він для очищення ран, для спринцювання, якщо, ну, за потреби треба, за медичними показаннями. Потім, значить, від лупи. І якщо на обличчі є плями та прищі. Ну, там різні дозування розводяться, тут все написано. Я тільки не пойму, чий він. Таке щось пишеться. Таке щось пишеться, що я не розумію. Буває таке. Виробник Рекіт Бенський сер. Хто його знає. Так, ладно. Ну, мене не це смущає. Мене знаєте, що смутило? Препарат ось такий коричневенький. На ферментик на наш чимось схожий. Воду взяла кип'ячену кімнатної температури, а вийшло як молоко.
Фу, поки запах. Ну, спробуємо. До чого я вела мову? Вчора мені каже лікар, треба пити імбір. Чай з імбирем. Ну, я ж як послушна дівчинка, розумієте, слухняна така. Придбала собі корінь імбиря. Коштує він у нас 199,90, ось цей корішок на 45 з копійками. Ну і що? І заварила я сьогодні собі чай. Обчистила я, значить, всього-навсього ось таку сантиметрову пімпочку. Отакий шматочок. Сантиметрик. Читала, що там є від 2 до 5 радять на одну порцію використовувати. Ну, думаю, розпочну я з малого. Ух, не допила. Значить, на тертушки не стала терти, бо що там оцієї пімпочки, думаю, я більше собі руки потру. Подрібнила його дуже-дуже-дуже дрібненько. То телефонувала лікар, ендокринологиня моя. Нас в 3 так і не вийшло зв'язатися. Вона була зайнята на терміновому якомусь прийомі, а тепер зараз сама перетелефонувала, проконсультувалися з нею. Так, вона погоджується з усім тим, що написали мені і озвучили вчора. І так вона сказала, що повністю нікуди ти від цього не дінешся, але є препарати, якими можна полегшити стан. Но сказати, що от оцей препарат купи і стане легше, вона каже, я не можу. Бо комусь підходить цей препарат, комусь підходить другий препарат, хтось від цього в захваті, а комусь він взагалі не допоміг. Ну, тобто тут, каже, все індивідуально, треба тільки пробувати підбирати. Назвала мені два препарати, про які, щоб я почитала, ознайомилася. Каже, а потім вирішимо. Так що якось так. Ладно, я не про це. На чому я зупинилась, звичайно, я не пам'ятаю, але про імбір. Про імбір, так. Значить, беру я чашку, підносю до носа. І в мене асоціюється це з суші. Тобто я люблю маринований імбір, я його їла із суші, і їла просто так з м'ясом. От оцей запах, оцей аромат у мене асоціюється, ну, з чим угодно, але не з чаєм. Блін, ну а коли я його набираю в рот, ну це ж якесь убійство, таке враження, що я не розумію, чи в мене шампунь в роті, чи в мене якийсь гель для душа в роті. Ну, оцей такий специфічний смак, аромат. Я знаю, що багато кому подобаються імбірні оці всі напітки з лимоном, з медом.
Ну, і от тільки що врачу розповідаю, а вона каже, да, я знаю, бо я сама така, мені дуже важко. От чому я й кажу, що цікаво мені, це тільки я така, ну, ненормальна. І так же ж само це за трави, за лікування. От вчорашній лікар, да, він зсилається на те, що там заварювати травки, муравки. А от, ну, мені легше випити пігулку. Ну, не може, мені те воняє, те пече, те поперек горла стало, те я ковтаю його, а воно мене. І лікарю сказала свою думку, а вона каже, мало того, я взагалі підтримую лікування травами. Оце тільки що каже, я сама його назначаю, але купляти в аптеці не пойми, де зібрані, не пойми, як висушені. Нічого в нас, каже, ніякі оці трави, БАДи не проходять ніяку перевірку. І оці дозування, там одну-дві столові ложки чи ще щось, ну, це дуже складно, каже, вгадати і дотримуватись їх. А коли, каже, в Америці готуються оці всі капсуліровані, таблетировані оці форми, там все проходить жорстку перевірку, там підбираються дозування, і вони дійсно відповідають тому, що заявлено в сертифікатах. Вона каже, я за лікування фітопрепаратами, але якісними. Так що, от, коротше, поїде. Сказала, що дуже добре, що замовили ашваганду. Вона має трішки, ну, вплинути на загальний стан. Ну і, звичайно ж, вітамін Д, хлорела і силімаріновий цей комплекс, що воно буде для печінки класно. От. Ну, коротше, якось так. Так що ото такий я полудурочний. От куди тепер оцей імбір? Ну куди? Я його не буду пити. І оце ж так уже не перший раз, розумієте? Ну, не перший раз. І я ж не відмовляюсь, я не проти. Надо? Окей, будемо пробувати. Ну, а що як воно у мене не лізе, не йде, ну, як його можна їсти, пити, не знаю. Все. Лікування чаєм з імбірем закінчилося, не вспівши розпочатися. А Вовочка поїхав вже на нову пошту і зараз має привезти мені посилочку, тому я, напевно, відео закінчувати не буду. Зараз поставлю вас на паузу і вже дочекаюся посилочку і покажу вам все те, що ми отримали. Ось вона приїхала, ось такий ящичок iHerb, тобто у власному ящику. І зараз будемо перевіряти.
О. О, їда. Приїхала їжа. Вже этим чаю з імбирем напилась, тепер буду все остальне пити. Ось, до речі, це штукенція, яку лікар дуже радить. Так. Ну і що ми маємо? Ось так виглядає вітамін D3. Доктор Бест фірма. Тут все написано, звичайно, американськими. Ну, на нашинському тут немає нічого. Ой, зараз хочу відкрити. Боже, позапечатують же ж, це кришечка. Відкрила, тут ще треба щось відкривати. Ага, краще відкрутити і зняти. Не доберешся. Угу. Вони ще й желейні. А в нас продають в таблетках, як мел. От вам і, пожалуйста, різниця. Той вітамін Д, що я купляла нашинський, ой, пахнуть прикольно. Той був у пігулках, в простих мілованих пігулках, не в капсулах, ні в чому. А це ось такі капсулки. Ну, цієї баночки, я ж кажу, що цієї баночки більше, ніж на рік вистачає. Так, це є. Це що? Ага, це Apple Cider. <clears throat> Яблучний оцет в пігулках. Я ж кажу, я пила колись, але тоді це був мій власноруч зроблений оцет. А купованому я не довіряю, бо там одна есенція, на мою думку. Все, бачите, як все попаковано. Нікуди, нікуди не доберешся, нікуди. Спробуй, називається, добратися.
Ой. Блін, реально пахне уксусною маткою. Хто хоч раз робив яблучний уксус, той знає, як пахне уксусна матка. От реально. От повірте, не дать не взять. Уксусна матка. Це оцього флакончика вистачає на 3 місяці одного. Так, далі що в нас? Далі в нас іде біотин. Ну, біотин це для волосся в першу чергу. Це іншої фірми, це California Gold у мене, то Dr. Best, а це Now Foods. В них інше, бачите, пакування, і також все закрито. <clears throat> І також нікуди не доберешся. Та ще й таким закрито, що не проковиряєш навіть. Слухайте, я не знаю, скільки треба мати сили, щоб оце відклеїти. Отак буде проще. Ой, біотин. Взагалі нічим не пахне, такі капсулки. Ні, ну є якийсь запах, але я не можу сказати, який він. Так. Це фолієва кислота. Теж Now Foods. Оцей біотин. <clears throat> Так, за яблучний оцет ми розібрались, що то на 3 місяці. Вітамін Д більше, ніж на рік. А ось цей біотин, оця пляшечка тут 120 капсул на 4 місяці. Так, тепер фолієва кислота. У мене також її недостаток, як показали. Блін, нереально взагалі відкрити. Так буде простіше.
Що у нас тут? Ой, а тут у нас пігулочки. Малесенькі такі, дрібнесенькі. <clears throat> 90 пігулок. Це на 3 місяці оцього дозування. Воно п'ється також по одній в день. Далі. Далі в нас іде бетаїн плюс пепсин. Це для шлунково-кишківного тракту, це в кого проблеми <clears throat> з жовчю, або він видалений. Також доктор Бест. Оцієї пляшечки тут 120 капсул має бути написано на 2 місяці. Ось такі капсулки. Оце на 2 місяці. Тепер в нас іде ашваганда. Ашваганда це взагалі, ашваганда це рослина. От як в нас, наприклад, там кропива, да, чи там звіробой, так у них там це така рослина. Її взагалі дуже-дуже радять, вона дуже корисна вважається. От. Також в капсулах. В капсулах іменно як трава. Бачите, видно вам? Тут 180 таких капсул рослинних. І це вистачає цієї пляшки на 3 місяці. Ну і залишається в нас для печінки, да, для чистки нашого фільтру, тобто печінка, кров, відповідно, і так далі. Це в нас хлорелла і силімаріновий комплекс. Це капець. От де в мене не вистачає сил його віддерти, я не знаю. Угу. У мене швидше ця відірвалася, ніж пломба. Всі ці товари, вони сертифіковані. Ой, в них, я не знаю, чи на пляшечках це десь пишеться, бо все ж пишеться по, як то кажуть, не нашому. Але при замовленні на сайті там можна ознайомитися із сертифікатами. О, Ну, це хлорела. Ох, я хапнула носом. Ось такі, бачите, пігулочки пресовані, рослинні. Ось цієї хлорели 200 пігулок, її вистачає, грубо кажучи, на місяць. Бо їх треба пити 6 пігулок в день. І тому таких прийшлось купити 3. Бо мінімальний курс, як радять всі лікарі, не менше 3 місяців. Єдине, що в мене на 2 місяці, це оцей бетаїн з пепсином. Ну, я не стала купляти на 4. Я вирішила, що так як я просто для профілактики, нема ніяких показів особливих, то вистачить і 2 місяці. А це взяла на 3 місяці одразу цю хлорелу. На сайті в них вказані там і сертифікати, і все. Тут я не знаю, де це. Можливо, десь отут і вказано. Але ж все написано геть, геть не по-нашому. Ну і до хлорели, звичайно, це для печінки, для крові. Це силімаріновий комплекс. Вони ж гіркі трави. Це теж California Gold. Я не пам'ятаю точно, що туди входить. Зараз гляну. Ось так виглядають ці капсулки. Цієї пляшечки 120 капсул, це на 4 місяці. П'ється вона, приймається одна капсула в місяць. Так, знайшла, дивіться, значить, що сюди входить? Екстракт розторопші, кульбаба, артишок, куркумін і імбір. О, все, якби знала, я б не купляла той імбір. А ось, так що отримала посилочку. І з завтрашнього дня в бой. Сьогодні вже пити нічого не буду, тому що, ну, там дещо п'ється, да, там декілька разів, а взагалі більша кількість приймається один день. Наприклад, бетаїн приймається один раз на день, вітамін Д приймається один раз на день, фолієва кислота один раз на день, силімаріновий комплекс один раз на день. Тому, щоб зараз вечором все це докупи не пхати, вже почну завтра зранку, з 3, як то кажуть, квітня, і буде відлік у мене йти. Що ще мені сказала лікар-ендокринолог, що Поки що приймаємо ось це все. Дуже, каже, класно, що замовили ашваганду. В даному випадку вона каже, я якось, може, неуважно слухала, але вона каже, я не придала значення, я не акцентувала увагу на тому, що є менопауза. Тому вона підтвердила все, каже, да, якщо, каже, є дійсно менопауза, то це все пояснює. По крайней мере, ну, для неї, як для ендокринолога. От. Тому сказала, зачекаємо, що іще порадить лікар та, в якої ми вчора були, а потім, каже, вже будемо вирішувати, чи щось будемо додавати, чи ні. Коротше кажучи, тепер будемо чекати, що порадить вчорашня лікарка. Зайшла зараз в коментарі, дивлюся, мені ще одна дівчинка пише, що... Блін, де вже загубила? Ну, от, буває таке. Ага. 40 грам – це дуже багато, це Світочка пише. Треба одна столова ложка, а це 25-30 грам. Нічого не розумію. Якщо, мені здається, в столовій ложці явно не 25-30 грам. Наскільки я знаю, в столовій ложці 15 мл. Ну, особливої різниці між 40 і 30 я взагалі не побачила. Не може бути, щоб 30 грам була столова ложка, бо я ж то вчора міряла, коли я наливала, і важила, і міряла. Ну, не знаю, так назначив лікар, тому хто його зна. Чи пити так, як вона назначила, чи пити кожного дня, але по столовій ложці. Не знаю, ще подумаю. <laughs> Ой, Сашунька моя пише. Так я теж начну бухать, щоб давлення було в нормі. Сашуня, головне, шукай якісний вірменський коньяк не менше 5 зірочок. Пустирник, валеріанка, піон. Ой, господи. Скажи, пожалуйста, як називається саме обслідування. Сканування. Сканування всього тіла. Так і називається.
Дякую всім, хто пише коментарі, хто передивився відео, воно доволі довге. Дякую за вашу активність. Головне, не забувайте дивитись рекламу. Бо всі ті копійочки, які Ютубі нараховує, він нараховує тільки за ваш перегляд реклами. А мені зараз і ті копієчки як знахідка, розумієте? Тому якось так. Все, от тепер на цьому можна попрощатися. Да. Да. Оце, щоб ви розуміли, оце, ну тут же ж, да, в нас хлорели три бутилочки, да, отак. Оце все зі знижками, з усім вийшло 4000, майже 700. Без знижок це десь в районі 6 тисяч коштує. Ну, це ж на 3 місяці стандартно, законно, а дещо й на 4. Біотін на 4, силімариновий комплекс на 4, Д3 взагалі на рік, а може і більше, як я вже казала. Тобто це не на місяць. Все, дякую за перегляд. Тепер не знаю, коли. Я все хочу вам, знаєте, що показати? У нас завелися фазани. І ходять по садку, як у себе вдома. Я вже 4 рази їх бачила. У нас взагалі тут, знаєте, як в зоопарку. Відкриваєш вікно, зайці бігають, фазани гуляють. Але вони як ото Міккі, розумієте? У мене Міккі там лежить, сидить, красується. Тільки я камеру увімкнула, все. Міккі або як здуло вітром, або він починає балуватися. Так само і оця живність наша. Як тільки я побачила, поки увімкнула камеру, телефон, воно чап-чалап, почапало вже або в кінець участка, або взагалі отуди в зарослі. Ну нічого, колись все рівно засніму, я так думаю. Зайців бачила 2 чи 3 рази вже, а фазанів сьогодні 4-й раз бачила. Все, на цьому буду прощатися. Коли буде наступне відео, не знаю. Зараз не обіцяю, да, що будуть там щодня відео. Навіть не обіцяю, щоб деякі не чекали щодня відео. А то є в мене подружайка моя, Ланочка. Дзвонить і каже, що це? Я чекаю відео, а відео немає. Я кажу, так 2 дні назад було. А вона каже, ну і що, 2 дні назад не годиться. Треба щодня. Говорю, ну що я буду щодня розповідати? Ну що, показувати, як я п'ю пігулки чи ще щось? Ну, це ж не варіант. Тому, коли буде відео, не знаю. Слідкуйте, обов'язково буде.
Ну, а я вам всім бажаю миру, в першу чергу, бо в мене <clears throat> сьогодні одна дівчинка, моя підписниця, вона замовляла не раз уже у нас закваски, все, і бронювала плісняву. А, ну, не з'являється на зв'язок уже декілька днів. Я їй написала, чи вона пам'ятає про бронь. На що вона мені відповіла, що пам'ятаю, але зараз, чесно кажучи, не до сиру. Наше село знаходиться в 20 кілометрах від лінії фронту. Зараз кацапня активізувалася. Село страждає від прильотів. 31 березня прилетіло 5 кабів і знищили пів села. Так. Тому бажаю всім в першу чергу миру. Це Запорізька область. Бажаю всім миру, бережіть себе. Ну і будемо на зв'язку, будемо лікуватися. І думаю, <clears throat> якось та я його трішки приструню, цей грьобаний клімакс. Інакше я не можу сказати, бо, ну, ніколи в житті я не думала, що таке може бути, і що взагалі така, ну, я чула про нього, від усіх чула, да, і від бабусі, і від мами, там, від знайомих. Ну, я ніколи не знала, що можуть бути отакі випадки. Виявляється, можуть. І от я ж як ізбрана, розумієте, мені ж як пороблено. От саме ж мені треба було через цей випадок пройти. Ну нічого, хрен йому, а не клімаксу, я йому просто так не здамся. Будемо боротися до кінця. Все, бувайте, папа. Люблю вас.